За три, за п'ять,
А то й більше кілометрів від шляху болваніють верби, тополі, то Обухівський хутір.
то Обухівський хутір, то статечний хазяїн газдує, господарює.
І він сам, і його парубок.
І його донька на виданні.
Та й сама газдиня господиня.
І як коли й за десяток років, бува, доведеться іноді до села чи до містечка потрапити.
Так усі вони разом.
Ще один по одному зразу.
От у нас на хуторі.
А що ж у вас на хуторі?
Ох, і гарно ж у нас на хуторі.
А що ж у вас на хуторі гарного?
Садок, лісок.
А ще що?
Соловейки навесні тьохкають.
А ще що?
Собаки гавкають.
А ще що? Кішки нявкають. А далі що?
Та в неділю як пообідаємо.
Ну, пообідаєте, а далі що?
Та як полягаємо спати?
Ну, а потім?
Та як повстаємо,
А далі?
Та як поболить?
та як полягаємо спати, та як повечеряємо.
Як повстаємо? Як полягаємо спати?
Ну, а що ж далі?
Соловейки навесні тьохкають.
А ще що, собаки гавкають, а далі що?
Кішки нявкають.
А потім?
А вранці як повстаємо.
Ну, а далі?
Та як пообідаємо?
А потім?
Ох, і понаїдаємось.
Ну,
І після снідання ой, спати хочеться.
так ви, значить, в Обухові.
От у нас в Обухові.
А книжки читаєте?
Ми ж неграмотні.
А газети читаєте?
Так ми ж не письменні.
А в кіно буваєте?
Га, а що воно таке кіно?
А в театри ходите?
Що? Га?
А радіо слухаєте?
Як кажете, га?
А дітки ваші до школи ходять?
Та іноді ходять. Так далеко ж.
А як заслабне хтось?
А в нас баба шептуха є.
А як лікаря треба?
Далеко дуже.
Ну то що, як же без лікаря?
Помирають.
А потім?
Ховаємо.
А далі?
Та на обіді як понаїдаємось.
Та як полягаємо спати, та як повечеряємо.
Не повстаємо.
От у вас в Обухові найби ви тричі щасливі були з вашим Обуховом.
Не скажіть.
От у нас в Обухові.
Збожеволіти можна у вашому Обухові.
Не скажіть.
Як пообідаємо, та як полягаємо спати, та як повстаємо, та як.
Ох, і гарно ж у нас в Обухові!
З Khutor до міста, наш Обухів виріс.